Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі! Ми сьогодні з вами поговоримо про лікарські рослини, то слухайте уважно. Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. Коли хтось упав раптово, чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати, хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випити мікстуру краще, з мати й мачухи відвар, допоможуть друзі вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба, а нема зеленки, йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоїть серце ваше, а заварити лопух вже волосся, мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти, роси зберете медові і будете усі здорові. Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте, бувайте!